Вітаю у блозі Тетяни Мойсеєнко. Мене звати Ольга Хільчук, експерт з автоматизації кадрового, бухгалтерського та податкового обліку. Пенсійний калькулятор. Яким чином обрахувати свою майбутню пенсію автоматично на веб-порталі Пенсійного фонду. Для цього доведеться авторизуватися та виконати декілька кліків. Отже, глянемо, як це все працює на практиці. Розгляну на прикладі своєї особистої ситуації, враховуючи ті доходи, той страховий стаж, який я вже набула, побачимо, яку система пенсію прорахує можливу до отримання в майбутньому мною. Отже, переходимо до веб-порталу Пенсійного фонду. Спочатку авторизуємося за допомогою вхід. Якщо говорити про перший ваш вхід на даний ресурс, то кнопка «Реєстрація» не пригодиться. Для цього достатньо навіть при першій авторизації використовувати одну і ту ж саму функцію. Адже реєстрація в розумінні веб-порталу – це коли ви пішли до пенсійного фонду фізично, отримали відповідний код доступу і вже за допомогою тоді функції реєстрації можете зайти на веб-портал пенсійного фонду. В сучасному світі, в процесах тої автоматизації, діджиталізації, які ми маємо, нам достатньо і досить швидко зареєструватися і увійти на веб-портал пенсійного фонду за допомогою електронного цифрового підпису або інших додаткових можливостей, які система відкриває нам для того, щоб увійти в приватну частину кабінету пенсійного фонду. Як ви бачите, такі доступні варіанти, ось вони виділяються кожен окремим розділом. За допомогою електронного цифрового підпису перший, він найбільш поширений, за допомогою токену «Дія підпис». Якщо говорити за фізичних осіб, то для нас варіанти за допомогою електронного цифрового підпису, якщо ви його маєте згенерований, найбільш швидший спосіб – це через Приват двадцять чотири зробити. Другий варіант – це Дія підпис. Це теж досить популярний на сьогодні і швидкий спосіб авторизації, адже якщо ви маєте смартфон і мобільний застосунок Дія, то цей спосіб теж для вас актуальний. Далі, за допомогою ай ді точка гов крапка ю а теж один з поширених варіантів, і за допомогою логіну, але в цьому випадку логін попередньо отримується у відділенні пенсійного фонду. Я б сказала, що на сьогодні це найменш поширений варіант входу в систему. Я буду входити за допомогою електронного цифрового підпису. Залишаю варіант як фізична особа, тобто інші доступні в списку Ситуації нас не цікавлять. Вибираємо А Ц С К, який згенерував електронний цифровий підпис. Отже, якщо це ви згенерували у вашому веб-банкінгу, це, наприклад, Приватбанк, тоді обираємо саме цей спосіб. В мене це інший А Ц С К. За місцем розташування підтягуємо такий електронний цифровий підпис, для того, щоб система його зчитала інформацію з нього. Ось натискаємо кнопку «Увійти». Це означає безпосереднє зчитування електронного цифрового підпису і пропускання нас до системи. Отже, система нас пропустила. Ми бачимо, що ми в приватній частині кабінету як фізична особа. Одразу в правій частині ми можемо побачити статуси, в імені, від, в яких ми зараз перебуваємо в реєстрах Пенсійного фонду України. Відповідно, при нагоді ви можете перевірити, чи ті статуси, всі, які є наявні у вас по документах, співпадають з реєстрами Пенсійного фонду або навпаки, чи немає зайвих. Для того, щоб скористуватися пенсійним калькулятором, ми використовуємо ось відповідну кнопку «Пенсійний калькулятор». Варто відмітити, що такий функціонал відкривається лише після авторизації, тобто доступний лише в особистому кабінеті фізичної особи. Це пов'язано з тим, що система повинна використати ваші дані як фізичної особи щодо страхового стажу, заробітної плати для майбутнього прорахунку пенсії. Отже, натиснувши на відповідну кнопку, ми бачимо інформаційне повідомлення, в якому система повідомляє про те, що це прогнозований розрахунок пенсії, і ми з цим погоджуємося та ознайомлені. Тобто це не стовідсоткова пенсія, яку ми можемо отримувати. Якщо це стосується тих фізичних осіб, які вже з дня на день мають стати пенсіонерами і таким чином перевіряють свою майбутню пенсію і звіряють або звіряють з тими даними, які пенсійний фонд, спеціалісти пенсійного фонду зробили фізично розрахунок щодо призначення пенсії. Так. Ви бачите, можливі певні збої в системі. Ну, помилку такого характеру я не зустрічала, просто натискаємо ОК для того, щоб перейти безпосередньо до пенсійного калькулятора. Отже, в пенсійному калькуляторі е, система нас В пенсійному калькуляторі ми одразу на екрані бачимо інформацію по собі як по фізичній особі. Перевіряємо її на коректність. Зокрема, деякі поля доступні до редагування, а саме дата народження, стать, якщо вони коректно не підтягнулися із ваших особистих даних, які містяться в реєстрі застрахованих осіб. Крім того, потрібно обрати алгоритм розрахунку, їх доступних є два, а саме за введеними даними або з врахуванням стажу, що буде набуто до пенсійного віку. Мається на увазі, що система використає ту інформацію, яка міститься в персоніфікованому обліку реєстрів пенсійного фонду по вас, як по фізичній особі, по застрахованій особі на сьогодні або за минулі періоди. Якщо ми обираємо перший варіант, то тоді нам потрібно самостійно внести інформацію, яка буде нами набута до досягнення пенсійного віку. Якщо другий варіант, це система самостійно прорахує стаж, який можливий до набуття під час виходу на пенсію з поточної дати до дати виходу на пенсію, враховуючи чинне законодавство на момент прорахунку, який ми здійснюємо. Я виберу другий варіант з урахуванням стажу, що буде набута до пенсійного віку. Ось тут в наступному блоці результат розрахунку є інформація, яку користувач, в даному випадку я, робила в системі раніше. Ми можемо її не брати до уваги, а йдемо донизу і тиснемо. От система нам показує нашу трудову діяльність, загальну суму доходу, яку було оплачено, з якої було оплачено страхові внески під час цієї трудової діяльності, і показує страхувальника, рік, місяць перебування з ним в трудових відносинах, суму заробітної плати доходу за такий період і середню заробітну плату по Україні за цей період. Так, ось для прикладу натискаємо стрілочку донизу, у нас розгортається, що це дві тисячі шостий рік, зазначена сума заробітку за квітень і березень і яка середня зарплата по Україні. Давайте візьмемо щось таке, що стосується заробітної плати. І ось, дивіться, дві тисячі восьмий рік, наприклад, листопад шістсот шістдесят п'ять гривень заробітна плата, середня по економіці тисяча п'ятсот дев'яносто два. Ну і так далі. Тобто в кожному такому періоді ми можемо розгортати таку інформацію. Бачите, тут вже трішки ближче до середньої зарплати по економіці. Відповідно, це наближає нашу заробітну плату до коефіцієнта одиниці.
Так, і так далі. Тобто кожен період ми можемо переглянути. Зверніть увагу, що у блоці нижче, якщо певного періоду, враховуючи, що не оцифровано трудову діяльність або об'єднані звіти ще не подані, ви можете додати самостійно. Для цього натискаємо «Додати період», в ньому зазначаємо місце роботи, навчання або добровільні внески, дата початку та закінчення і, відповідно, щомісячна сума. Ну, для прикладу, я зазначу умовні дані, наприклад, нуль перше нуль перше дві тисячі двадцять другого, візьму рік дві тисячі двадцять другого і щомісячна сума, так, давайте десять тисяч додати. І в нас має з'явитися, ось у нас ці дані, дві тисячі двадцять другий рік. Зазначено має бути сума, з якої сплачені страхові внески додатково, або добровільно, або з певного місця роботи, яке не включене, ви бачите в цьому переліку. Наприклад, ви звірились з електронною трудовою книжкою або е, з паперовою трудовою книжкою. Якщо ви внесли зайвий запис, ми можемо скористатися кнопкою «Очистити та оновити дані за, за даними пенсійного фонду». Натиснемо так, і відповідно інформація, яку ми щойно внесли, ви бачите, вона зникла, її немає, тобто вона очистилася. Тобто система дозволяє нам самостійно підкориговувати період, якщо в тому є потреба. Або це можуть бути додатково внесені періоди, вам залишилось, наприклад, до пенсії там декілька років, декілька місяців, ви знаєте, де ви будете фізично працювати, яка у вас буде заробітна плата. Ось ви вносите цю інформацію, адже це напряму впливає на майбутній розмір пенсії, для того, щоб ось в таких більш реальних умовах була прорахована. Бо, звичайно, якщо так ситуація, як в мене, що до пенсії ще ну, досить великий проміжок часу, то важко прорахувати і детально передбачити цей період часу. Звичайно, якщо це не будуть просто планування, з яких сум потрібно сплачувати внески, щоб отримати гідну пенсію. Тобто ви розумієте, який роз-, з якого розміру сьогодні відраховуються внески, і можете на перспективу їх прописати і для цього прорахувати, от чи достатньо вам буде цієї майбутньої пенсії для того, щоб нормально себе відчувати при виході на пенсію. Якщо все нас влаштовує, ми натискаємо «Зберегти та розрахувати». Зрозуміло ж таки, що крайній період, по який міститься інформація в цьому блоці, це останній звітний період по П Д Ф О та військовому збору, який вже завершився. В даному випадку, якщо говорити на момент запису цього відео, це тридцяте нуль шосте дві тисячі двадцять четвертого року, тобто закінчення другого кварталу двадцять четвертого року. Отже, я натиснула «Зберегти та розрахувати» і чекаємо, поки система здійснює такий розрахунок. І зараз покажу той фактичний результат, якого ми хочемо досягти. Отже, зверху оновилася інформація, враховуючи, ну, ті дані, які на поточну дату містяться у системі. Тобто, якщо ми будемо робити такий розрахунок, припустимо, там кожного дня, це не означає, що тут ми матимемо таких там безліч записів. Оновлюється постійно ось цей розрахунок. Він міститься один. Якщо ви вперше це робите, у вас тут буде порожньо, протокол розрахунку з'явиться тільки після того, як ви от зробите ці маніпуляції по натисненню цієї кнопки «Зберегти та розрахувати». Ось я натискаю протокол розрахунок і вже більш детально дивлюся, який алгоритм розрахунку використала система і з чого він складається. Зокрема, зазначено, що здійснено розрахунок по десяте вересня дві тисячі двадцять сьомого, сорок, дві тисячі сорок сьомого року, коли фактично мені можна буде вийти на пенсію, і пенсія, враховуючи ті дані, які містяться в системі, той страховий стаж, який я маю, заробітну плату, з якого сплачені страхові внески, була б шість тисяч шістсот тридцять дев'ять гривень сімдесят чотири копійки. І зазначено детально, згідно яких розрахунків вносилися, які складові розрахунку пенсії бралися до уваги. Зокрема, щодо страхового стажу, середнього заробітку, є посилання на відповідні додатки, які теж містяться під протоколом розрахунку. Ось, якщо я гортаю донизу, то в нас додаток один – це стаж для визначення права на призначення пенсії і детально розписано. Далі, страховий стаж для обчислення розміру пенсії, це додаток два в нас. Додаток три. Визначення коефіцієнту заробітної плати та середньомісячного заробітку для обчислення пенсії. І додаток чотири. Місяці заробітної плати, які враховано в розрахунок. Вказано, які це саме місяці. І все. Цю інформацію ми можемо окремо зберегти в пі ді еф або натиснути «Відміна», таким чином закривши цей протокол розрахунку. І фактично, наприклад, пройде рік часу, якщо зміниться якась складова фонду оплати праці чи місця роботи, які суттєво будуть впливати на розрахунок, поточний роз-, потенційний розрахунок пенсії, я зможу повторно провести його.
І ось тут інформація щодо потенційного розміру пенсії з врахуванням стажу на дату розрахунку, вона фактично буде змінена. Таким чином можна контролювати, ну, на яку пенсію ви вже заробили. Більш цікаво, звичайно, це буде тим фізичним особам, яким до виходу на пенсію залишилося небагато. Таким чином можна перевірити, чи вистачає страхового стажу, можливо, щось потрібно докупити, чи ну, якісь інші об'єктивні зміни здійснити, проконсультуватися для того, щоб вплинути на потенційний майбутній розмір пенсії. Отже, колеги, підсумую. Ви побачили, як швидко на веб-порталі Пенсійного фонду можна прорахувати потенційний розмір пенсії. І зрозуміли, що такий розрахунок здійснений досить детально. Таким чином, ви можете і перевірити ту пенсію, яку вам призначили, якщо ви ново, новий пенсіонер, або навіть якщо вам ще до пенсії досить довго, таким чином ви можете подивитися, які складові на сьогодні вже враховані, який фонд оплати праці, з якого були сплачені страхові внески, тобто яку потенційну пенсію ви вже заробили. Підписуйтесь на блог Тетяни Мойсеєнко, якщо цього ще не зробили, щоб отримувати корисні новини з автоматизації обліку, з кадрового блоку, який веде Тетяна Мойсеєнко, і інші гарячі новини, які оперативно Тетяна відзнімує для вас. До нової зустрічі!